Друзі, всім привіт! Компанія Автопарк на зв'язку. Нове, ідеальне, як то кажуть, музейне надходження. Це Audi Q7, офіційно від першого власника в ідеальному технічному та візуальному стані. Обслуговування до 2020 року на офіційному дилері. Далі автомобіль обслуговувався вже на Bosch сервісі і ще якийсь один, який спеціалізується по ВАГ групі. По автомобілю це у нас ексклюзивна комплектація, тому що замовлялася прямо з Німеччини. А що саме цікаве, це безключовий доступ на всіх дверях. Алькантара, дверні вставки, шкіра, сидіння на шкіряні, біжевий салончик, багатозонний клімат-контроль, обдуви, підігріви всіх сидінь, як то кажуть. Далі, що ми маємо? Пам'ять сидінь водійського. Регулюється у нас ця ніша, це дуже класно. Так само і у пасажира. Електрорегулювання керма, також пам'ять керма, мультикермо, автосвітло, автодощ, круїзи-контроль і тому подібне. Пробіг 228 тисяч кілометрів. Питань по ньому взагалі немає ніяких. Що саме цікаве, у нас є передня камера, задня камера, парктроніки вкруг. Єдине, що сказав власник, якби ще були на той час камери 360, я б їх замовив, але їх, на жаль, не було. Тому тільки дві камери і парктроніки вкруг. Склоомивачі, лінзована оптика, LED-оптика, коротше, все, що може бути, все по цій машині є. Тому, друзі, чекаємо на вас, місто Київ, Сумська 2. Приїхали, потестили, забрали цю чорну бестію. Чекаємо на вас, до зустрічі.